Вітаю! Сьогодні 2 вересня 2025 року. Ось вечір, сонце не палить, і тому і кольори гарно видно, і кущик, бо я знімала цю троянду, воно все блистіло і її колір майже не видно було. Це троянда друга річка, називається Orange Baby. У мене є схожа троянда на цю, називається Келі в іншому квітнику. Ну, а ця Orange Baby. Замовила я її і отримала від Матвіївських троянд осінню 23-го року. В тому році вона була першорічкою, квітла, добре себе показала. Ну, в цьому році вона ж вже друга річка, вже і кущик такий непоганий наростила. Листя здорове, не хворіє, швидко виходить з зими. Троянда не така, не особо морозостійка, але з зими виходить чудово, квітне рясно, має 2-3 хвилі. Ну, в цьому році це її друга хвиля, бо в мене затрималася хвиля, бо в травні померзли троянди дуже. Подивимося, як вона себе поведе в наступному році, може і 3 хвилі буде. Ну, хвиля в цієї троянди рясна і триває довго. Для другорічки такий кущик непоганий наростить, десь сантиметрів 60-70. Ну і, бачите, широкий, так само і завширшки вона десь сантиметрів 70. Широкий пишний кущик. Колір помаранчевий, квіточки не дуже великі, але їх багато. Вони ще не всі розкрилися. На сонці ця троянда не горить, бо у нас ось неділя спека була, то холодно було, потім неділя спеки. І трояндочка не горіла, дощі ця троянда теж витримує. Стійка троянда, нічим не хворіє, шипів не дуже багато. Гілочку цієї троянди я в вазу собі різала, і в вазі стоїть вона, в зрізі стоїть довгенько. Ну, на кущу ж довгенько тримається і в зрізі стоїть. В цілому гарна трояндочка, спрей. Я в описі напишу про неї ще.
Якого вона розсадника, звідки вона, я не пам'ятаю. Здається, це не німецька чи не нідерландська троянда. Ну, я напишу. Ну, висновки такі. Троянда гарна, дуже яскрава, красива. Хто любить яскраві кольори, саме для вас троянда. Пишна, рясно квітне, не хвороблива, не печеться, від доща квіти не псуються. Дуже гарна троянда, можна брати. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. Поставте вподобайку цій троянді, підпишіться на цей канал. І особлива подяка нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.